Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Уряд спрямував майже мільярд гривень на посилення оборонних рубежів Харківщини. Ворог намагається прорватися на Куп'янському напрямку і активізував обстріли будинків мирних жителів щодня. В зведеннях поранені або загиблі. Напередодні через російські обстріли у Куп'янську загинула жінка, ще одна поранена. Тож триває обов'язкова евакуація людей з п'ятдесяти шести населених пунктів. Вже вивезли майже пів тисячі мешканців. Скільки всього можуть евакуювати, розпитаємо нашу харківську кореспондентку Тетяну Доцяк. Вона з нами наживо. Тетяно, вітаю. То скільки ще триватиме евакуація? Чи є місця для розселення людей?
Вітаю, Тетяно. Евакуація триває просто зараз. Сьогодні ранком, попри небезпеку, кілька евакуаційних екіпажів вирушили у бік Куп'янська, щоб вивезти людей з-під обстрілів. Обов'язкову евакуацію з п'ятдесяти шести населених пунктів Куп'янського району оголосили минулого тижня. Відтоді, станом на вчорашній вечір, вивезли чотириста вісімдесят три людини, з них третина – діти. В ідеалі було б вивезти всі дванадцять тисяч людей, які проживають у цих п'ятдесяти шести населених пунктах Куп'янського району, каже начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Адже ворог посилив обстріли, останні дні активно застосовує авіацію, скидає бомби. Попередньо були удари ракетами Х двадцять два, шахеди. Російські війська постійно намагаються прорвати нашу оборону на Куп'янському напрямку, однак збройні сили їх відкидають, окупанти зализують рани і знову тиснуть.
Ми жодних позицій не втратили на сьогоднішній час. Лише збільшилася сіра зона, оскільки збільшився масштаб, умовно кажучи, поле битви, воно збільшилося, фізично збільшилося, да? Тому що там більше військ, там адекватно більше наших військ, да? Більше артилерійських там обстрілів, більше артилерійських дуелей. Тому е, збільшилася так сіра зона, чому ми, власне кажучи, проводимо цю, цю відповідно там евакуацію.
Людей є де селити. У Харкові підготували три з половиною тисячі місць. За потреби переселенців приймуть і інші області. Однак є проблема. Люди вірять у фейки. Вони думають, що у Харкові їх залишають на призволяще, селять у занедбані приміщення. Як от ми були на евакуації разом із Червоним Хрестом, і один із чоловіків тричі відмовлявся від евакуації саме через такі побоювання. Ми вирішили перевірити умови, в яких, в які селять переселенців, перевірити ці гуртожитки. І от уявіть собі, зустріли у Харкові цього чоловіка. Він таки виїхав з четвертої спроби. В яких умовах він проживає, що думає про це і загалом, як у Харкові приймають переселенців, дивіться у сюжеті.
На подвір'ї одного з харківських ліцеїв розвантажується евакуаційний бус.
Сьогодні дванадцять людей, з них четверо дітей, населені пункти Кучерівка, Ківшарівка і Куп'янськ. Ну, обстріл, як завжди, обстріли.
Одна за одною під'їжджають волонтерські машини. Попри те, що просять брати вкрай необхідне, пані Ірина примудрилася вивезти телевізор. Вона з Подолів, село щоденно у зведеннях. Обстріли, поранені, загиблі.
Много жертв рядом, дома разбивают, стреляют, ракеты летают, так что страшно очень жить, тем более папа инвалид.
Щодня з громад Куп'янського району, які перебувають під постійними ворожими обстрілами, волонтери вивозять від сорока до ста людей. Це перше місце у Харкові, де вони зупиняються. В гуртожитку люди можуть перебувати зо кілька днів. Оформлюють документи, чекають на потяг або родичів.
Ми готові приймати по кілька сотень людей щодня, реєструвати, розміщувати.
Проживання безкоштовне, родини селять в окремі кімнати, забезпечують харчуванням, медикаментами.
Нам дали волонтери посуда, є матраси, подушки, одіяла, постіль, полотенце.
Цю родину з трьома дітьми волонтери Червоного Хреста евакуювали в суботу. Вони з Чернещини Борівської громади, так звана «червона зона».
Друзі там пооставалися ще некоторі хлопці. Кажуть, що кожен день обстріли, ракети.
Односельці виїжджати бояться, бо ходять чутки, що українська армія програє.
Куп'янськ взяли, да, почали ходити чутки, що Куп'янку взяли, о, чого і евакуюють людей звідтіля.
Як думаєте, чому? Телевізор же є, люди ж дивляться.
А ну і що, що телевізор є? Телевізор телевізором, а фейки, фейки фейками.
Кому їхати нема до кого, поселяють в гуртожитки для постійного мешкання, як от у цей.
Не переживайте, все буде добре. Ми тут. Обід возьмете. Не забудьте за обідом зайти. Як тільки влаштуєтесь, ви почули мене?
Пані Інна, проректорка одного з вищих навчальних закладів Харкова, показує новоприбулим умови. До Великої війни тут жили студенти.
Сегодня у нас гречка, мясо, свининка и салатики вот такие.
Угу. А зазвичай що буває ще?
Бывает, окрошку привозят, бывает суп харчо, когда бывает борщ.
Наталія Коробкіна волонтерить на кухні, хоч така сама переселенка, як і всі тут. З Руської Лозової, села в передмісті Харкова, виїхали ще минулої весни разом із чоловіком. Він має інвалідність, з ними й старенька незряча свекруха. Хочуть додому, але поки повертатися нікуди.
А нам здесь уютно, хорошо, здесь, ну, тихо, спокойно, пока весь.
Старожили допомагають облаштуватися новим мешканцям. Самі згадують, були налякані й зневірені. Як ось цей чоловік з Подолів.
Він кот, а ми Н.
В одній з кімнат випадково його зустрічаємо.
А ви знаєте, а мені так було незручно після цього. Ми ще розмовляли, кажу, може, я ще якусь грубість сказав, що Ну, кажу, якби побачити їх, то вибачитися перед ним.
Сьогодні пан Микола всміхається, а от у суботу, коли по нього вже втретє приїхали волонтери, і він знову відмовився евакуюватися, був, каже, сам не при собі. Тоді небажання виїжджати пояснив так.
Викидають з машини, викидають, довозять в Харків на Пролетарську і паняй куди хочеш.
Хто вам це каже?
Ринок, люди. Отака паніка ходить. А тепер людей відвезли, каже, такий блошатник, таке там занедбане все, вонюче з клопами.
Зараз сам дивується, як вірив таким фейкам.
Дуже багато людей залишаються вірячи цим чуткам. Умови нам тут создані чудові, чудовий персонал. На любе питання, на любой запрос вони реагують.
В кімнаті мешкають із дружиною і котом. Тепер розуміють, що треба було вже давно тікати. Їхнє село щоденно під ворожими обстрілами. В сусідський будинок прилетіло дві авіабомби. Загинула жінка, чоловіка поранено.
Дійшло до кощунства, до того, що в перший день кинули бомбу, частково зруйнували будинок, літню кухню. І на другий день ремонту той же сам русський фашист кинув знову бомбу в ту ж саму воронку.
З дев'ятого серпня, відколи військова адміністрація оголосила обов'язкову евакуацію людей із більш ніж п'ятдесяти сіл Куп'янського району, вивезли близько пів тисячі людей, третина з-поміж них – діти. Тільки в цьому гуртожитку їх понад п'ятдесят. З дітьми проводять заняття педагоги. Загалом з Куп'янського району можуть вивезти близько дванадцяти тисяч людей, повідомляють в облвійськадміністрації. У Харкові вже є місця для трьох з половиною тисяч. За потреби переселенців приймуть і інші регіони. Тетяна Доцяк, Владислав Пліс, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.